Машини. Якщо будуть факти не, по роздачі грошей, ми будемо виявляти, приводити не, люд сюди в міліцію. Не. Це перше попередження. Є факти вже, коли в минулу неділю прямо у центрі города відкривався багажник з машини, роздавались під ксерокопію паспорта гроші. Не. Уже носять не, гречку по людям, по пенсіонерам, також знає. Ми будемо вичисляти їх всіх, і всі будуть притягнуті. Ця гречка їм дуже дорого обійдеться. Минулі вибори не, вже у нас не будуть повторятися. На цей момент ведеться вже справа по фальсифікаторам минулих виборів. Вони також будуть притягнуті до того моменту, поки не почнуться на вибори. Дивіться, питання міліції, подработка. Зараз вже йде агітація на людей безпосередньо, щоб у нас не розвинувся кримський сценарій, сепаратистський сценарій, те, що робиться у нас в місті, щоб не повторилась харківська картина.
Чекайте, ви прийшли поки, давайте так. Пішли по одному питанню.
Що немає складу злочину в тому, що шилося двадцять тисяч прапорів. Ми знайшли замовника, ми знайшли посередника, ми знайшли, звідкиля ця ткань брала, а людей не знайшли.
О, бачиш, нема. А, а вони, а вони, а вони притягнуті?
Чому до сих пор не затриманий ні один організатор цієї справи? Нас це дуже сильно.
Далі, далі.
Ми вимагаємо, щоб на цей період Даніленка відсторонили від виконання обов'язків ректора університету, поки йде слідство.
Так. А, а потім слідство і посадити його, даби другим було неповадно.
Скажіть, не на домашній.
Ні, так на.
Зараз після прийняття люстраційного закону ми будемо займатися цим всім питанням. Будемо вас просити про допомогу, щоб ви разом з нами їздили і тушили ці всі пожари.
Законодавство, ви, як громадянин України, можете робити все, що вам не заборонено законом. Я, як працівник міліції, маю право робити і обов'язок робити те, що в мене чітко передбачено внутрішніми інструкціями і чинним законодавством. Тобто вище себе я пригнути не можу.
Все правильно.
Якщо у мене чітко прописано інструкція, що займайтесь, займайся перший, другий, третій, четвертий пункт, я буду виконувати тільки ці повноваження, тому що всі інші дії з мого боку, якщо я їх буду вчиняти, це буде розцінюватися як корупція, тому що я перевищую свої службові обов'язки. Або вище. Вам смішно, але воно дійсно так є. І зараз мене прокуратура вимагає, щоб я розглянув ці матеріали належним чином і прийняв відповідне рішення.
Ми зараз розвернемося, підемо в прокуратуру, щоб вони витребували судові рішення по поводу тих людей, про
В іншому випадку відносно мене буде... вч-
Будь ласка.
які, за яких ви захищаєте. Я вам ще раз повторю, на них, на них по два судових рішення, два судових рішення про те, що вони корупціонери.
Я не захищаю, я виконую свої обов'язки.
Ви розумієте? Але з роботи їх ніхто не знімає.
Я вам розказую. Зараз, наприклад,
Скажіть, які питання, які питання до нас?
Поясни чому. Через те, що ті, через те, що ті вам говорять оце робить, вони є корупціонери,
У мене є питання до вас всіх.
Почекайте,
розумієте?
Хтось пройшов атестацію?
почекайте. Почекайте. Зараз людина викликала, тобто працівник міліції викликав е, людину. Хай він, хай вони за ним.
Так ми не перешкоджаємо його діяльності. Будь ласка, викликав, він може піти.
Ну то хай, хай підуть і працюють.